Доброго дня, любі підписники і просто халявщики.
І так, 14 серпня 2024 року. Зараз ви бачите перед собою дві планети, одна над одною. Нижня – це Юпітер, верхня – це Марс. Зараз вони перебувають у сузір'ї Тільця, де вони, в принципі, згідно астрологічних таблиць, перебувати не повинні. Тут ще недалеко від них в Тільцові мантиляється Уран. І це нам дає дуже цікаву картину по астрології, тому що три планети в одному знаку одночасно – це вау! І фішка в тому полягає, чого я вам це показую. О, зірочка впала. Що я це вам показую? Я вам це показую, щоб ви побачили те, наскільки в одній площині перебувають планети, пардон, планетоїди нашої сонячної системи. Вони мають перебувати в одній площині, але, як ви бачите, Марс і Юпітер перебувають явно не в одній площині. Якщо перевести це на астрономічні масштаби, то це звіздець, яка різниця в екліптиці. Але ж ви будете вірувати в наукове твердження про те, що планетоїди нашої системи перебувають в одній площині. Ну от, я вам демонструю живе відео, а потім ще й вставлю фото, де добре видно, де він знаходиться. Отак виглядає одна площина планетоїдів нашої системи. А оце от така фоточка в мене вийшла з мого нинішнього телефону. Бачите, як гарно витягнуло планетоїди наші. Справа, як ви бачите, знаходиться знак Тельця. Він своїми рогами дотягується аж до сьогоднішнього Юпітера. Можна побачити ще багато інших зірочок, але не то суть справи. А суть справи полягає в тому, що в мене є відео на 45 хвилин, в якому я пояснюю, чому ці планетоїди не повинні бути там, де вони зараз є. І в цього відео менше 400 переглядів. Я впевнений, що і це відео набере фігню переглядів. Я його виставляю для того, щоб потім мати докази, що я був правий, і що я розказував це ще зараз, і що ніхто не хотів слухати. Але факти є факти, і планетоїди ось вони, у вас перед носом, і нікуди ви від них не дінетеся. А от чим нам всім вилізе їхня наявність саме в цій частині неба в даний момент часу? Ну, це тема для зовсім іншого відео. А поки що в мене все. Дякую за увагу, хто дивився, і хорошого вам всім дня!